Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Треба чітко розуміти, я йду, я хочу відчути своїх предків, я хочу відчути своїх праотців, праматерів, які прилетіли з зір Великої Ведмедиці, яких ми називаємо Боги рідні. Ми їх відчуваємо душою, серцем. Як ми призиваємо, наприклад, потік Велес, то ми вже в тому потоці. І ми вже діємо не самі по собі, а ми вже поєднані, поєднані з Велесом, і Велес через нас промовляє. Колись, як я тільки починав розповідати, виступати перед людьми, проводити виступи, лекції, то спочатку я боявся якихось е, таких е, каверзних питань, провокаційних питань чи складних питань, ну, так от, ви розумієте. Однак далі я побачив, що чим каверзніше питання, чим воно провокативніше, тим воно піднімає ще глибші пласти. А так як я виступаю, я прикликав Велеса, кличу світло рода Всевишнього, Велесе, батько, прийди, мудрістю своєю осіни, і відчуваю, як піднімається вже той потік. І далі, навіть якщо звучить питання, на яке я ніколи не задумувався і, і не знав на нього відповіді, звучить це питання, і я розумію, як воно проявляється, відповідь проявляється у мене в голові, в розумі, і я на нього відповідаю. І тоді я став дуже любити такі каверзні питання, провокативні питання, якісь складні питання, коли людина не вірить, сумнівається, хоче якихось доказів, ну і так далі, і так далі. Ось і тут приходять такі відповіді, які, власне, достукаються до її серця. І вона починає відчувати теж. І ось так воно відбувається. Хоча ще давно, ще в юності, мої друзі, знайомі, колеги зауважили, що якщо тричі мене так, ну, образно кажучи, посмикати, запитуючи щось, тобто людина мусить мати дійсно сильне бажання почути відповідь, і, власне, тричі вона це проявляє, декларує. Я хочу почути відповідь. Раз питає, другий раз питає, третій раз питає, настирно. То у такі моменти, навіть якщо я не знав, про що йдеться, людина могла просто запитатися так, е, е, ну, Ну навіть там, скажи просто так чи ні. І що, що буде при варіанті так, а що буде при варіанті ні. Чи скажи, що ти думаєш про цю людину, чи про цю ситуацію. І я міг не знати ні людини, ні ситуації взагалі. Ніколи не бачити. Однак у мене в голові проявлявся образ, і я описував, як та людина виглядає. Це неймовірно. Це неймовірно, але це так. Як та людина виглядає, що вона робить, я відчував ситуацію, і людина отримувала відповідь. То, власне, мої друзі, близькі, знайомі, оце, власне, хто знав, то, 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 то тим і користувався. <laughs> Користувався і так часом, часом мене так дьоргали, щоб отримати певні відповіді, так? Кожен робить свій вибір. Кожен робить свій вибір. І причому це вибір не просто мій вибір. Якщо я роблю вибір, це знову ж таки це впливає і на моїх предків, і на моїх нащадків. Кожен мій вибір, кожна моя думка впливає і на предків, і на нащадків. Або в позитивному плані я їх промолюю, я їх поминаю, я направляю сили, аби вони очистилися від кривд всяких вільних, невільних. І нащадків. Я їх заряджаю, я їх благословляю, я їм бажаю всього найкращого, я їх вчу. Так і ви, відповідно. Думайте, як ви впливаєте на свій рід, на своїх предків і на своїх нащадків. Використовуйте для цього мої практики, мої обряди, мої книжки. Беріть, використовуйте, дійте. І очищаючи, зцілюючи себе, ви зцілюєте і очищаєте свій рід. Очищаючи, зцілюючи наші роди, ми зцілюємо, очищаємо весь наш народ. І нині треба говорити про зцілення життя, як називається моя духовна школа. Зцілення життя, зцілення народу. Зцілення життя народу. Ось так. Тож, аби якомога швидше, якомога легше очистився народ наш і відродився у силі й славі своїй, аби відродилися прадавні знання наші, прадавна віра наша, звичай, культура, суть, природа наша. Тому, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, Батьку Велесе, прийди, мудрістю своєю осіни, силу свою у нас прояви, аби народ наш відродив мудрість свою і відродив силу й славу свою. Хай буде так. Слава Велесу, слава рідним богам, слава!